Вітаю, друзі, вас! Також вітаю ще гортензія волотиста, яка називається сорт Sugar Rush, або, наскільки я розумію, це цукрова гора. І дійсно вона виправдовує свою назву, тим, що, бачите, величезні суцвіття видовженої форми, такі ніби як ціла церква. От, ну, такі як собори різні, як вежі, не знаю. Невисока гортензія, десь, напевно, сантиметрів 60, ну, плюс-мінус 70. Дуже красиво. В цьому році взагалі всі лівінги у мене просто дуже радують. Це для мене щось нове, щось цікаве, тому що в тому році були по одній палці, величезні, непонятно де, непонятно що. А в цьому році ми вже з вами бачимо ось цю красу. Міцні стебла, вона від дощу не падає. Десь, напевно, гуляв у неї в роду Сільвер Долар, тому що не падає. От, красиве листя таке, ну, гарне, таке теж овальне, з зубчиками, симпатичне. Трошки, ви бачите, вже рожеві, тому що вже почалася осінь. Уже потрошечку ми можемо відчувати холод, ну я точно. <laughs> Ось. Безпроблемно, сонце, вода і всі справи. Тобто нічого такого складного немає в цій гортензії. Тому заводьте собі Sugar Rush, красуню цю. Буде вам щастя. Па-па.